Оля Полякова злила в мережу особистий номер Філіпа Кіркорова, і українці таки подзвонили путіністу, а ще попросили номер телефону Баскова.
Давайте дамо, щоб всі позвонили йому. Йому піздець. Йому вся Україна, блін, позвонить. Ви прикиньте?
Мені тут в останні дні деякі особливо стурбовані почали згадувати про дружбу з Кіркоровим, написала Полякова під відео в своєму інстаграм.
Кіркоров мені взагалі не то я ж дуже сильно йому по жопі надавала публічно, коли це все сталося.
Виконавиця розкрила, що раніше вона досить тісно товаришувала з Філіпом.
Ми ж дружили дуже сильно, і він же мені не позвонив і нічого. Я дуже велике зробила звернення, де повністю порвала і сказала, що мені взагалі стидно за те, що я коли-небудь хотіла з тобою спілкуватися.
А ось це те саме відеозвернення до Кіркорова, яке Полякова оприлюднила на початку повномасштабного вторгнення.
Ты поддерживаешь убийцу. Я презираю себя за то, что я себя обманывала.
А ще співачка зізналася, що на початку вторгнення вона та й ми усі думали, що росіяни вийдуть на мітинг проти війни.
Ти реально вірила, що, ну, що буде якась реакція від них?
Конечно, ну, Да, ну мало того, деякі позвонили.
Для мене, якщо чесно, це відкриття. Я і не знала, що Полякова товаришувала з Кіркоровим. Друзі, а ви напишіть в коментарях, чи спілкуєтеся ви з родичами, які підтримують війну. І якщо так, то навіщо?